Отже, є такі, таке висловлювання, досить відоме, досить поширене, що зміни сьогодні освіту, і завтра ти зміниш суспільство. Освіта – це досить вагомий і важливий чинник у нашому суспільстві, і зрозуміло, що освіта прямо або посередковано впливає на церкву. І так сталося історично, що і церква часто досить суттєво впливала і впливає на освіту. Мене звати Віталій Хромець, і ми з вами в межах цього курсу будемо говорити про всі аспекти взаємодії церкви і освіти. Коли ми говоримо про освіту, не потрібно плутати з навчанням. Навчання може бути розмовою батька з сином. Навчання може бути розмовою священника з парафіянином. Навчання може бути протягом п'яти хвилин, протягом десяти хвилин, протягом цілого дня. Коли ми говоримо про освіту, то ми говоримо в першу чергу про систематичне навчання. То ми говоримо про те, що певне знання передається в певній системі. Воно повинно бути в певний спосіб організовано. І ми маємо з вами поспілкуватися і поговорити, яким чином в першу чергу присутня освіта в церкві і яким чином церква присутня в освіті. З виникненням християнства, власне, ми можемо говорити в першу чергу на самих початках, що Христос, працюючи зі своїми учнями і з однієї сторони, і працюючи з широким загалом віруючих іудеїв з іншої сторони, він реалізовував, напевно, тут можна сказати, висловити це певним чином як гіпотезу, два підходи – навчальний і освітній. Тобто, фактично, коли ми говоримо про перебування три, трьох з половиною років, да, життя Ісуса Христа, ми можемо бачити, що Він проповідував і намагався донести певні, певні істини широкому загалу. А потім е, намагався разом з своїми учнями з'ясовувати певні окремі аспекти. Е, Христос фактично так і говорив про те, що я кажу для них притчами, тому що вони не можуть зрозуміти, більш глибинних, більш таких от, ну, скажімо, контекстуальних, контекстуального знання. І він працював своїми учнями таким чином, що часто, і ми можемо звертати, зверта, звертати увагу на це протягом, ну, скажімо, роботи з євангельським текстом, що Христос постійно вказував учням на те, що вони неправильно засвоюють те знання, яке він хоче їм донести. Тобто він здійснював певним чином перевірку, а вони часто провалювали залік, провалювали іспит. Ну і фінальне випробування, коли Христа засудили на страту, всі розбіглися, і залишається лише апостол Іоанн. І в кінцевому підсумку Христос, повертаючись після свого вже Воскресіння, знову продовжує навчати своїх учнів. І можна сказати метафорично, що останній свій іспит апостоли склали, коли за переконання, за свідчення Євангелія вони пожертвували своїм життям. Тобто вони були вірні вченню Христа аж до своєї, аж до своєї смерті. Тобто вони, можна так сказати, певним чином засвоїли це знання настільки, що готові були за нього померти. Система, коли ми говоримо про систему знання, те, що ми називаємо освітою, вона, власне, і полягає, суть, суть полягає в тому, що людина, отримуючи певне систематичне знання, це стає частиною її світогляду. Тобто це те, що починає і починає впливати на е, її подальше життя. Я постійно, е, спілкуючись з студентами, кажу, що якщо ви вже навіть випадково потрапили, несвідомо потрапили і стали культурологом, богословом, філософом, це з необхідністю відобразиться на вашій долі. Це з необхідністю відобразиться на, ваш, на, вашому, на, на вашому світогляду, на вашій свідомості. Освіта – це дуже важлива річ, яка накладає справді відбиток на життя людини, який не можна е, просто-напросто там згладити. Освіта – це е, те, що справді глибинно перетворює, перетворює, перетворює людину. І, власне, е, намагання передати знання в систематичний спосіб ми вже зустрічаємо в ранньохристиянський період. Ми не знаємо, як це було, але згадуємо, згадується у діяннях апостола про так звану школу тирана, де апостол Павло протягом значного періоду, протягом трьох з половиною років розтлумачує Святе Письмо.
От зараз на даний момент <laughs> важко сказати, чи там був навчальний план, звичайно. Але ми можемо точно сказати, що тут ми, ми бачимо певну систематичність. Тобто в ранньоапостольський період, в ранньохристиянський період були, ми вже бачимо перші спроби здійснити систематичне навчання. І таким чином церква починає використовувати освіту, починає використовувати систематичне навчання для того, щоб вчити і свідчити, євангелізувати, тому що виникає, напевно, виникає потреба для певної кількості людей не просто почути про християнство і прийняти його в своє серце, в своє життя, а вони хочуть достеменного, глибинного знання для того, щоб і їхній розум також переконався в тому, що християнство має якусь свою цікаву, унікальну пропозицію. Настільки цікаву і унікальну, що людина може і хоче стати християнином. Коли виникає християнство, досить суттєва існує конкуренція з античною язичницькою традицією, яка ґрунтується на потужній, потужній філософській традиції. В цей час існує велика кількість шкіл платоніків, перипатетиків, послідовників Аристотеля, стоїків, епікурейців. Тобто існує традиція, різні школи, і ці школи між собою починають дискутувати. Християнство, воно так само розглядається як певна школа. Для античної філософської традиції язичницької християнство – це є школа. І якщо це є школа, якщо в ній є засновник, той, хто хоче запропонувати або надати свою систему знання, він повинен запропонувати систематичний його виклад. Тобто християни в, в античний період, вони повинні також почали грати за зразками і за е, тими е, формами, які існували, існували на той час. Апостол Павло, він е, на той час, ми можемо сказати, що він був е, дуже освіченою людиною. Ми розуміємо, що він, як римський громадянин, е, скоріше за все, володів латиною. Ми точно знаємо, що він володів грецькою мовою. Зрозуміло, що івритом, бо він, бо він був освіченим равіном. Ну, арамейською, очевидно, він розмовляв.
Ми не знаємо ще, скільки, скільки мовами він володів, але в той час він міг, будучи багатомовним, багатокультурним, він міг транслювати християнську традицію в різні культурні, культурні контексти. Таким чином, фактично, церква починає використовувати систематичне знання і використовувати його на благо і на користь церковної громади. На, вона намагається поставити на служіння поширенню християнства. З іншої сторони, ми можемо говорити як не тільки як освіта впливає, впливає на церкву, але як церква впливає на освіту. В уже пізніші часи було стало зрозуміло, що для того, щоб конкурувати з язичництвом, для того, щоб конкурувати з іудейською традицією, потрібно, щоб виникли осередки освіченості, осередки християнської, християнської культури для ось цього уже систематичного передання цієї традиції. І цікава річ, що в ранній християнській традиції перші два-три століття з'являються, з'являються школи. Вони називалися по-різному. Ну, одна із назв, наприклад, катехетична школа, там Олександрійська, наприклад, Єрусалимська була, так, Антіохійська катехетична школа. Вони використовували зразки, які були напрацьовані в язичницькій традиції. Більше того, абсолютно не цуралися читати язичницькі тексти, використовували ці тексти. Тобто, фактично, коли християни вчилися граматиці, коли вони вчились поезії, риторики, риториці, вони використовували язичницькі тексти. Вони використовували на той час складену язичницьку систему в формуванні освіченої людини. Але завершували, завершували фактично цикл викладання е, уже християнською пропозицією. На той час е, досить поширеним було використання, використання словосполучення християнської філософії. Тобто пропозицію систематичного викладу, викладу християнства у тій формі, яка була на той час найбільш релевантною, найбільш адекватною. Це у формі філософської школи. Тобто фактично Климент Олександрійський, який використовує словосполучення християнська філософія, Він просто, або наша філософія, ще був іще один варіант, наша філософія. Він хотів сказати і протиставити, що є інша, не наша, не християнська філософія. Таким чином, християнство в особливо цей апологетичний період, коли воно дискутувало з язичництвом і з іудаїзмом, хотіло випрацювати свій стандарт, свій зразок передачі, передачі знання. Таким чином, ми бачимо ось цю, можна сказати, діалектику. З однієї сторони є церква, яка впливає на освіту і починає формувати свій зразок і свій стандарт. І з іншої сторони є освіта, яка впливає на церкву. Коли церква використовує і сприймає язичницькі, язичницьку форму організації знання і в певний спосіб намагається це знання транслювати як свою світоглядну пропозицію. Наша філософія або християнська філософія. І коли ми далі будемо прослідковувати, а яким чином церква використовувала освіту, і як освіта впливала на церкву протягом всієї історії, протягом всієї історії християнства, протягом всього, всіх двох тисяч, двох тисяч років, ми можемо абсолютно однозначно ствердити, що церква впливала на освіту аж до того, що освіта, яка пропонувалася церквою, і була, власне, стандартом або каноном, або зразком освіти. Коли ми можемо з певністю це сказати в епоху Середньовіччя. Саме монастирі ставали осередками християнської освіченості, оскільки християнство – це релігія писання, потрібно, щоб були принаймні підготовлені освічені священники, які могли транслювати, транслювати цю традицію. І, очевидно, потрібно було готувати освічених, освічених священників для того, щоб ця традиція продовжувала своє існування без певних змін і викривлень. Ми можемо з певністю говорити про те, що університет як форма, як тип освіти виникає саме під впливом християнської традиції. Знову ж таки, це пов'язано з однієї сторони для підготовки освіченого, освіченого духовенства, освічених християн, з однієї сторони, а з іншої сторони підготовку освіченої, освічених людей для використання їх в усіх сферах е, суспільного життя. Тобто, наприклад, коли ми говоримо про підготовку на факультеті права середньовічного університету, то ми повинні говорити, що це було в першу чергу канонічне, церковне право. Якщо ми говоримо про е, медицину, то часто якраз медицина, вона в першу чергу, в першу чергу говорила про те, що людина – це в першу чергу душа і тіло. Вона використовувала християнську антропологію у розумінні, у розумінні людини. А пізніше ми бачимо такі дві, таку потужну тенденцію, коли відбуваються спроби розмежувати вплив церкви і, відповідно, християнства на освіту. Цей період ми вже називаємо період нового часу або період модерну, де відбувається поступова сепарація, розділення двох освітніх систем, але про це ми поговоримо пізніше у відповідній лекції.